З Євангелії від Матея. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: «Де цар юдейський, який народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: «У Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю, і, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому, і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни.
Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. Так, Євангеліє сьогоднішнього дня описує радість з того, що мудреці зі Сходу знайшли того, кого шукали. І справді, сьогоднішнє свято – це свято радості віри, радості навернення, радості з того, що людина, яка жила в своїх гріхах, бачить, наче зірку, щось у своєму житті, що кидає світло на її життя і хоче за цією зіркою йти. Хоче вклонитися тому, хто змінює її життя. Хоче повністю і з радістю йому служити і віддати все, що має, віддати всі ті дари свого життя, які може Богові представити.
Свято Богоявлення – це справді свято, в якому кожен з нас має перш за все дякувати Богу за світло віри, за те, що бачить Бога в своєму житті, за те, що може йти за світлом Його Слова, за те, що може Йому поклонитися, за те, що може в Бога просити прощення, за те, що може відновлювати своє життя у вірі з дня на день, за те, що не залишається сам, за те, що може Його шукати, за багато-багато того всього, що віра в наше життя вносить, за те, що відчуваємо Його любов, за те, що можемо мати не тільки нашу людську надію і наші людські сподівання, а можемо мати велику надію на Нього, який нас створив, який нас любить і який задля нас прийшов у цей світ.